А це яка літера?
З.
А далі?
Н.
А з, після «з» яка це літера?
Р.
А далі?
М.
Добре.
Переселенці з Херсона Надія Кулікова з сином Давідом у Кропивницькому більше місяця. У вересні хлопчик має йти в перший клас.
Діти трохи були налякані, коли ми їхали з міста, тому зараз трошки, трошки, потрошки, потрошки будемо е- вертатися до віршиків, пісень, цифр, літер. Будемо вчитися.
У Кропивницькому школу ще обирають.
В нашому рідному місті Херсону ми вже записалися до школи, і так трапилось, що ми тепер переглядаємо, можливо, ми все ж таки будемо ходити в школу у цьому місті Кропивницький, тому що ми не знаємо, коли ми зможемо потрапити додому.
Третій рік поспіль у Кропивницькому першокласників до шкіл реєструють онлайн на сайті міського управління освіти. У школі номер шість за три тижні подали сто заяв на зарахування до першого класу.
Традиційно ми формуємо три-чотири класи. В першу чергу, відповідно, приймаємо дітей, які прописані, це за мікрорайоном, ті діти, у яких тут навчаються старші брати чи сестри, і діти працівників школи. І далі приймаються вже бажаючі в порядку черги. Якщо дітей приймається більше, то оголошується конкурс за положенням, але насправді ще жодного року ми не оголошували конкурс, от так нам вдавалося, що класи формувалися за наявністю дітей.
Для реєстрації до першого класу батькам пропонують обрати одну з тридцяти чотирьох шкіл міста та внести дані про дитину та про одного з батьків.
Після реєстрації ця заявка відобразиться на сторінці школи. Тут є кількість заявок, які вже підтверджені. Це означає, що класний керівник або відповідальний за цю реєстрацію від школи вже відкрив цю заявку, ознайомився з нею і зателефонував за тим номером, який вказали батьки.
Каже, до перших класів приймають дітей-переселенців.
Якщо у них немає навіть свідоцтва про народження, але разом з тим ми їм рекомендуємо звернутися в соціальні служби, щоб вони їм поновили це свідоцтво про народження і через якийсь період вони можуть нам принести вже копію поновленого свідоцтва. До цього ми не мали приймати заяви, якщо немає свідоцтва про народження.
До шкіл першокласників зараховують за територіальним принципом, тобто за місцем проживання дитини. Це означає, що першочергово до першого класу зарахують ту дитину, яка проживає в районі обслуговування школи.
Якщо, наприклад, батьки бажають віддати дитину не за територіальним принципом, вони також мають право це зробити, але прийом таких документів вже відбувається з першого червня. Тобто, коли відбулося зарахування по територіальному принципу.
Електронна реєстрація заяв до перших класів Кропивницького триватиме до кінця травня. Зарахування до школи відбуватиметься у серпні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.